Пан Бучин, які ваші політичні висновки того, що відбулося? Тому що справді вже минув якийсь час, ми вже багато подій навіть після того побачили. Ми побачили, як Путін почав виходити в народ, чого він раніше так активно не робив. Нам сьогодні представник ГУР сказав, що очевидно, вони так вважають, що це його справді копія, це не справжній Путін робить все. Але все ж ми не розуміємо, де зараз Пригожин і взагалі там що, що далі з ним буде. Ми до кінця також не розуміємо, самі вагнерівці кажуть, що їх нема на території Росії, а де вони є. Політично, що це означає для держави Російська Федерація?
Ну, дозвольте, я спочатку десь трошки доповню або продовжу е, пана Черника. Ну, е, насправді я, ну, моя теж особиста думка, що все-таки е, другий варіант, про який говорив пан, пан Черник, він є більш вірогідний. Тому що е, це якби зумовлено і спричинено самою логікою функціонування авторитарних недемократичних держав. Тобто вони функціонують і є сильними тільки тоді, коли вони забезпечують через таку, знаєте, жорстку політику і певні зовнішньополітичні успіхи, легітимність і підтримку і, власне, скажімо, орієнтацію на лідера. Коли починаються певні проблеми, як зараз в Росії, власне, на фронті в Україні, тоді починається підкилимна боротьба, починається перетягування певних ресурсів, спроба на міцність тих чи інших груп впливу. І я все-таки десь більше схильний до того, що оці події, які ми спостерігали тиждень тому, вони є результатом прощупування того, наскільки сильний лідер і чи можна йому кидати виклик. Те, що Пригожин є абсолютно не самостійною фігурою, це однозначно, при тому при будь-яких варіантах розвитку, які би мали місце. Якщо говорити про наслідки, ну, мені здається, що в будь-якому випадку такі речі, вони є на користь України. Чому? Тому що вони будуть мати не тільки внутрішньополітичні, але так само і геополітичні наслідки, вплив і резонанс для російської держави. Ну, по-перше, весь світ дуже чітко побачив, що Росія не така вже й монолітна, і є багато нюансів, і, скажімо, Володимир Путін далеко не все контролює так, як він себе позиціонує. Е, скажімо так, оцей рейд Пригожина, він був, ну, скажімо так, настільки несподіваний і, ну, так, певною мірою успішний, що фактично за півдня е, ця група змогла там дійти, ну, за деякими даними, буквально на двісті кілометрів до Москви, і фактично не отримали якогось серйозного опору. Тобто це, знову ж таки, з одного боку говорить про те, що Росія кинула майже всі ресурси на війну в Україні і не має можливість адекватно, вчасно реагувати на те, що відбувається всередині держави, тобто адекватно реагувати на нові, скажімо, несподівані виклики. А з другого боку, вона говорить про те, що І е, дійсно оці речі, вони е, були режисерувалися і певними, як казав пан Черник, вежами впливу. Тому що я впевнений, що якщо би цього не було, то е, російські спецслужби однозначно мали б е, упередити ці речі. Але, в принципі, ми бачимо, що вони виявилися дуже несподіваними і дуже такими якимись раптовими. Тобто, якщо б дійсно спецслужби працювали в унісон на російську державу, на її диктатора, то очевидно, що нюанси мали бути, і це би виглядало зовсім по-іншому. Ще один висновок, який я з цього роблю, це те, що е, такі речі, ну, зокрема, вони після того були і заяви Байдена, інших е, світових лідерів, які говорять про те, що такі речі свідчать про початок поразки Росії. Я десь, ну, скажімо, стриманим оптимізмом до цього ставлюся, але погоджуюсь частково, тому що е, це, цей похід і ці події, е, власне, в Росії, вони будуть мати, е, скажімо, негативні для Росії наслідки е, в геополітичному плані, тому що вони покажуть, що Росія слабне і будуть, очевидно, стимулювати наших партнерів допомагати, збільшувати підтримку. І очевидно, що вони будуть застерігати потенційних союзників або нейтральні держави від того, щоб все-таки допомагати Путіну. З простої причини – ніхто не хоче ставити на того, хто програє. І е, в будь-якому випадку, якщо так вже резюмувати, е, навіть з обмеженим ефектом і там з умовними жертвами, все рівно це є важливі ресурси для і важливий вклад для перемоги України. Тому що, як би не було, похід вагнерівців все-таки частково оголив фланги на фронті України. Відволік російські силові структури від того, щоб відповідно протидіяти контрнаступу України. Деморалізував суспільство. Це теж ще один важливий ефект, який буде мати цей похід, тому що з одного боку є розчарування частини суспільства Володимирі Путіні як лідері, який не контролює ситуацію. З другого боку, ми бачимо розчарування частини і військових, і суспільства в Євгенії Пригожину, тому що дехто його вважав як лідером, який реально там буде протидіяти Путіну, кине йому виклик, і то його такий несподіваний, скажімо, відхід назад, він спричинив нерозуміння, паніку і навіть відверте звинувачення. Ми пам'ятаємо, що як частина так званого штурмового загону Зе потім офіційно назвала Пригожина зрадником, тим, який їх підставив, тому що вони виступили на його підтримку і залишилися з нічим. Тому я думаю, що такі речі, вони однозначно будуть на користь України, а до того ще варто додати і сім літальних апаратів, і е, там частину пілотів, які дуже важливі, які загинули. Я впевнений, що ну, єдине, єдине, що мені шкода особисто, і, напевно, кожному українцеві, це те, що ті події тривали так коротко. Тому що якби вони були б довше, однозначно це було тільки на користь Україні.
Угу.
Я, власне, хочу десь трошки продовжити про те, що говорили про вагнерівців, взагалі про приватизацію військового сектора. Насправді, ми маємо розуміти, що е, таке явище, як збільшення долі приватного сектору в сфері оборони, в військовій сфері, воно є певною тенденцією, яка є зараз притаманна для цілого світу. Інше питання, що, наприклад, в західних країнах приватні військові компанії, вони все-таки виконують дещо інші функції. Тобто вони ніколи не є інструментом для реалізації, скажімо, якоїсь імперської політики і так далі. Коли ми говоримо про е, приватну військову компанію «Вагнер», то ми маємо чітко розуміти, що вона була апріорі від початку задумана як інструмент для того, щоби, скажімо, використати ті переваги, коли держава офіційно не могла втручатися і певні речі проводити, і від імені держави неофіційно цих функцій досягати, і цих цілей, цілей досягати, функції реалізовувати. Фактично, подивіться, Центральноафриканська Республіка, Судан, Сирія, Лівія, і таких країн можна назвати дуже багато. Фактично всюди Росія мала можливість через вагнерівців, офіційно не вступаючи в війну, офіційно не наражаючи себе на якісь там певні негативні санкції чи якісь інше несприйняття, вона фактично добивалася своїх цілей, вона на цьому заробляла гроші. Наприклад, якщо ми говоримо про Центральну Африканську Республіку, там колосальні запаси алмазів, які вони, власне, фактично налагодили збут, і там шалені потоки грошей текли через то. І фактично, крім того, можливості там переворотів, підтримки диктаторів, Венесуела, теж такий яскравий приклад. Тобто, це традиційна для Росії політика використання вагнерівців як певного інструменту для поширення геополітичного імперського впливу на світ. І в даному випадку, знаєте, як то кажуть, тут є ефект бумеранга, коли, створюючи такі інструменти, часто ті інструменти можуть потенційно стати загрозою для тебе. І от зараз ми, очевидно, спостерігаємо цей, принаймні частково, ефект бумеранга, коли російська влада, тривалий час користуючись і популяризуючи вагнерівців, в підсумку отримала один з потенційних центрів впливу і потенційну загрозу.
Пан Бучин, продовжуйте.
Так, власне, я хочу десь повернутися до тієї теми, яку, власне, ми перед паном Даніловим розпочали, а саме до загрози підриву Запорізької атомної електростанції. І я хочу взяти і розглянути цю проблему в такому трошки ширшому контексті, в контексті всіх тих подій, які і всіх тих терористичних речей, які Росія вчиняла е, проти України після повномасштабного вторгнення. Тобто, е, ну, я хочу повернутися до того питання, наскільки там Росія буде готова, наскільки це є очікувано. Якщо така терористична держава собі дозволяє бити по цивільній інфраструктурі, руйнувати цивільні об'єкти, Тим більше е, руйнувати, до прикладу, там дамбу Каховської гідроелектростанції, тобто, що ну, можна чітко класифікувати як злочин проти людства, то, в принципі, я не бачу причин, чому Росія не може вчинити ще один наступний крок, зробити теракт на Запорізькій атомній електростанції. Більше того, я би швидше навіть розглядав от підрив Каховської ГЕС як певну прелюдію і, знаєте, як певний лакмусовий папірець, щоб перевірити, які буде це мати наслідки, яка буде реакція. І в даному контексті випливає очевидна річ, що дуже важливою має бути, скажімо, те, якою є реакція, якою буде реакція, яким будуть, можливо, якісь непублічні речі, які буде, на які буде реагувати, які буде здійснювати міжнародна спільнота. І, на жаль, в даному випадку, напевно, приходиться констатувати, що міжнародна спільнота дуже, якось, як на мене, мляво і дуже стримано відреагувала на ті події, зокрема на підрив ГЕС. Потім ми знаємо, що були ще підриви біля, на півдні, там біля Оріхова, теж ще одної меншої дамби. Зараз говорять про те, що, до прикладу, зараз, можливо, буде підрив потенційно біля Токмака для того, щоб ще зупинити. Тобто ми бачимо, що Росія запустила цей механізм, і для неї це абсолютно нормально, коли вона вчиняє такі злочини, коли вона ставить під реальну загрозу цивільне населення. Тому, в принципі, абсолютно може бути логічно те, що наступним кроком, на жаль, стане теракт на атомній електростанції. І, на жаль, ну, мені здається, що Україні треба, власне, десь от доносити до наших міжнародних партнерів, що тільки дуже рішуча і жорстка реакція, тільки чіткі заяви про, скажімо, недопустимість, про наслідки, ну, скажімо, недопустимі для Росії, несприйнятні наслідки, тільки ці речі можуть зараз, скажімо, ну, зменшити ймовірність того, що такий теракт буде мати місце. Ну, а звичайно, оскільки ми маємо справу з неадекватним абсолютно сусідом, державою-терористом, то ми в будь-якому випадку маємо до тих речей готуватися, але паралельно мобілізувати міжнародну спільноту для того, щоб, скажімо, зменшити шанси на такий теракт.
Пан Бучин, Оксана Юринець.
Ми маємо розуміти, що, на жаль, в цій війні ми маємо справу з ворогом, який абсолютно не обмежений жодними ні законними, ні моральними, ні етичними, ні взагалі людськими якимись цінностями і нормами. І тому, в принципі, абсолютно погоджуюся і з Віктором, і з пані Оксаною, яка говорила перед тим, що ми можемо очікувати від цього ворога, агресора, на жаль, будь-чого. Більше того, я скажу таку річ. Мені здається, що Якщо ми дивимося в такій перспективі більш стратегічній, довгостроковій, найбільша, скажімо, небезпека для Росії – це розвинута демократична і процвітаюча Україна. І вона буде, особливо, коли буде дедалі більше очевидно, що вона програє і вона буде змушена залишити ті території, вона буде намагатися зробити все для того, щоб Україна не змогла бути такою процвітаючою, ну, скажімо, демократичною західного взірця країною. Для того вона буде руйнувати і залишати після себе руїни всюди. Руйнуючи там атомну електростанцію, руйнуючи дамби, руйнуючи, вивозячи обладнання з заводів, знищуючи міста і села і так далі. Тобто ми маємо, на жаль, бути до цього готовими. І тому, власне, наше завдання, звичайно, як казав пан Володимир, вступати в нато, інтегруватися в міжнародну спільноту, але я завжди вважав і буду вважати, що найбільш універсальним засобом себе захистити – це покладатися насамперед на власні сили. Тобто ми вже маємо дуже багато, скажімо, розчарувань. Ми надіялися, що міжнародна спільнота не допустить вторгнення, ми надіялися, що нато нас захистить, закриє небо, ми надіялися, що ООН буде більш ефективна і більш рішуча, і більш, і більше, скажімо так, виконувати своє призначення і свої безпосередні функції. Як бачимо, ми, зрештою, надіялися ще, що в дев'яносто четвертому році Будапештський меморандум нас захистить від, від агресії. І, власне, ті всі речі, вони кожен раз дедалі більше доводять, що тільки власні розвинуті збройні сили, могутня армія, монолітне суспільство, сміливі, скажімо, воїни, демократична держава і розвиток, які будуть взірцем для інших, вони є найкращим отим щитом, який буде нас закривати від агресії. Тому, звичайно, що ніхто не відміняв, скажімо, примноження цього на потенціал міжнародної спільноти і так далі, але я завжди вважав, що е, акцент на власні сили – це є такий універсальний фактор, який буде діяти завжди, тому що міжнародна політична кон'юнктура, вона часто міняється. А от коли ми є сильні, це буде діяти завжди.